Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, де ми закінчимо говорити про чвертьфінали цього Євро. На черзі у нас останній матч цієї стадії – Туреччина проти Нідерландів. Говорити про цей поєдинок ми будемо із нашим гостем Михайлом Цируком. Він автор текстів та статей для сайту XSPORT. Михайло, скажи, як тобі цей поєдинок, чого від нього чекаєш? Чи згоден ти із тим, що він найменш цікавий на цій чвертьфінальній стадії?
Ну, звісно, за вивіскою найменш статусний матч, але насправді очікую доволі рівної конкурентної гри, тому що якщо ми подивимося на коефіцієнти букмекерів, то так, Нідерланди явний фаворит, з цим важко не погодитися. Але згадуючи гру Туреччини на турнірі, ну вона мені досить сподобалася, тому що е, команда Вінченцо Монтели грала в сміливий такий атакувальний футбол, і в трьох матчах групового етапу е, турки завдали сумарно п'ятдесят ударів. Е, так, в двох з них суперникам були е, Грузія і Чехія, не найсильніші команди, але навіть у програному нуль три матчі з Португалією вони десять разів пробили, тобто рахунок не зовсім по грі. Е, така доволі міцна тренерська команда, і враховуючи цього суперника, так, Нідерланди все ж таки, з-поміж того, що могло бути найбільш, напевно, сприятливий варіант, може, може замахнутися на більше і навіть повторити своє досягнення з Євро дві тисячі вісім, коли Туреччина дісталася до фіналу, до півфіналу, перепрошую, думаю, цій команді теоретично цілком навіть під силу.
Ну так, дійсно згоден з тобою, що попри очікування голландці не є таким прям очевидним фаворитом цього матчу, але все-таки по складу, по іменам вони все одно фаворити, вони сильніші. І взагалі голландці така темна конячка цього Євро, про них взагалі не говорять. Ну от дійсно, згадайте, скільки шуму про невдалі виступи англійців, французів, про Роналду і його Португалію. Про голландців майже не говорять, попри те, що у них вони потрапили у легшу частину сітки при жеребкуванні. Вони зараз пройдуть, якщо пройдуть турків, то одразу вийдуть до, до півфіналу турніру, а там англійці, які проблемні англійці. І голландці цілком можуть так під шумок, під шумок і дістатися до фіналу, а там уже в фіналі може бути все, що завгодно. І попри те, що, на мою думку, ця Голландія одна із найслабкіших Голландій взагалі за останні кілька десятиліть. Згадайте ті склади із Робином Ван Персі, Кайтом, Снайдером і порівняти із цією, де, по суті, із лідерів можна виділити лише Ван Дейка, Гакпо і, можливо, Депая. Дійсно, по іменам стався даунгрейд у цієї футбольної нації. Можливо, це просто така період перебудови, але все одно, але все одно по складу не вражає Голландія. І по грі, що найголовніше, теж. Такий начебто тренд цього Євро, що сильні команди погано грають. У груповому етапі вони взагалі зайняли третє місце, пропустили вперед Австрію, програли їй в вирішальному матчі три два, пропустили три від австрійців. Е, ну, проблеми є у цієї команди.
Як ти вважаєш, взагалі, Нідерланди, якщо пройдуть Туреччину, вони будуть боротися за фінал і потім, можливо, навіть за перемогу?
Ну так, тут уже проходиш Туреччину, там далі півфінал, це два кроки і все може бути. Тим паче, що Англія, якщо вона також пройде в півфінал, буде суперником Нідерландів нестабільна. Тому все можливо, все можливо, але дійсно, якщо б хтось перед стартом турніру сказав, що Нідерланди зайдуть так далеко, ну ніхто б не повірив, тому що є проблемні позиції, де начебто немає достатньо якісного гравця найвищого класу, але вони от якось за рахунок, насправді десь їм пощастило, тому що група із мертвою Польщею, так, це вже мінімум третє місце гарантовано, власне, вони його за рахунок цієї перемоги над Польщею і здобули. Е, Одна восьма, ну Румунія, ну з третього місця потрапити на Румунію, ну це джекпот, це просто щасливий білет, і, і якби з іншим суперником могло б бути значно краще. Але якщо вже нідерландцям щастить, значить чимось вони цього щастя заслужили, і побачимо, чим врешті все закінчиться.
Стосовно ще групового етапу, хотілося б поговорити про Нідерланди. У них був матч із Францією, матч нуль нуль. Як ти вважаєш, чи є це показником того, що голландці можуть грати із сильними суперниками, отримати результат, чи все-таки це група і ще рано говорити про це?
Е, група групою, але чому б і ні? Голландці досить якісно засушили ту гру і насправді могли би виграти. Там був незарахований гол, і там, так, знаєш, на тоненько, якби є, були варіанти. Тому оцей десь матч з Францією – це, по суті, єдине, за чим ми можемо оцінювати якось позитивно на цьому Євро Нідерланди, тому що все решта, знову ж таки, ну, або суперники не ті, або, або от поразка Австрії, яка взагалі досить несподіваною вийшла і трошки ввела так в, в оману всіх щодо, щодо того, яку думку сформувати про цю, про ці Нідерланди. З одного боку, так, була хороша гра з Францією, а потім ось таке от з Австрією. Ну, побачимо.
І дійсно це трошки такий дисонанс викликає, як команда може стримати на нуль таку сильну атаку, як Франція, а потім пропустити три від Австрії. І, по-моєму, є відповідь на це питання досить просте. І з Австрією була відверта перестрілка, відкритий футбол, без центру поля, в обидві сторони, активна гра, агресивна з обох боків. І у цій перестрілці голландці програли. А у грі розміреній, такій чіткій, із планом на гру проти французів, вони вийшли зіграти від оборони надійно, вони зіграли. Тому, можливо, Туреччині потрібно нав'язати саме таку перестрілку, таку шалену гру, щоб просто перебити. І ми вже відмічали, що турки непогано грають в атаку на цьому Євро. І не потрібно Туреччині закритися і дозволити голландцям грати в такий спокійний футбол. Тому що на класі завжди є перевага у Нідерландів, і вони можуть цим скористатися. Як румуни спробували у стерильний футбол зіграти, там відсидітися і три нуль поїхали додому взагалі без шансів. Хоча Румунія теж, ну, не, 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 не настільки по класу, як ми бачили <laughs> по матчі збірної України, поступається, щоб відлітати аж три нуль. Тому е, туркам потрібно не боятися і спробувати зіграти у свій футбол. Е, можливо, це їм допоможе, а от чи допоможе чи ні, як ти думаєш, які твої прогнози на, взагалі на переможця цієї пари?
Ну, я, незважаючи на багато компліментів Туреччині, все ж таки не дуже, не дуже вірю, що вона може створити сенсацію пройти. Голландія фаворит, фаворит очевидний, рівень виконавців е- вищий. І от ти кажеш, туркам варто б спробувати нав'язати сміливий футбол, відкритий. Питання, скільки, наскільки турки готові в такому футболі не пропустити повну торбу, тому що з пропущеними проблеми були. Пропускали від Грузії, е, цілих три від Португалії, пропускали від Чехії, від всіх поки що турки на цьому євро пропускали. І на пізніх стадіях це може зіграти злий жарт, тому що е, не факт далеко, що нідерландцям Туреччина зможе забити більше, ніж пропустить. Є в цьому сумніви. Тому так, мій фаворит все одно теж Нідерланди.
Ну, я з тобою погоджуюся в тому плані, що голландці фаворити, і, скоріше за все, саме вони пройдуть далі і зустрінуться з переможцем пари Англія-Швейцарія. Е, чи спробують турки зіграти першим номером? Ну, ризикнути, напевно, варто, бо якщо не ризикнути, шансів ще менше. Але все одно Голландія фаворит. Особисто я віддаю відсотків сімдесят саме на прохід е, Нідерландів. Е, такий мій прогноз. Міша також зі мною згоден.
Погоджуюся, так.
Е, виводить голландців у півфінал своїм, своїми думками. А ви напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей матч і загалом про усі матчі чвертьфіналу. Ну і загалом, як ви думаєте, хто буде переможцем цього євро, цікаво буде почитати. Дякую вам за перегляд. Е, Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!